Слава Ісусу Христу! Поговоримо сьогодні на тему суботи. Дехто святкує суботу, дехто святкує неділю, дехто говорить, що змінили четверту заповідь, пам'ятай день суботній святкувати, замінили його з суботи на неділю. Давайте розберемося в цьому питанні. Ісус Христос прийшов не нарушити закон, а виконати і утвердити його, повисити стандарт, щоб люди вийшли з закону і увійшли в благодать. Субота була до Ісуса Христа як святий день. Но Ісус є вищий за суботу. Ісус є хазяїн суботи. Як написано в Луки, шоста глава, п'ятий вірш, «Син людський Господь і суботі». Тобто Ісус Христос заплатив кров'ю своєю за нас не для того, щоб ми раз в неділю Його згадували, але щодня, щоб згадували. Бо тепер кожен день святий і належить Богу, бо прийшов хазяїн суботи, Ісус Христос. І я не говорю, що не треба е, збиратися в неділю церквою, чи в суботу, чи, чи в святкові дні. Треба, але треба щодня приділяти час для Бога, для молитви, для читання Біблії, для проповіді і виконання волі Божої. Бо коли Ісус Христос прийшов, ми увійшли у відпочинок. Читаємо Євреям четверту главу з першого по третій вірш. Отже, біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, не виявилося, що хтось із вас опізнився, бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку їм слово почути, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Чуєте, що тут написано? Нам потрібно пильнувати, щоб ми дійсно не спізнилися і увійшли, у, у, війшли, бо йде, ну, вхід в відпочинок, щоб ми не опізнилися, того, що говориться за Старий Завіт, що вони спізнилися, бо слово почути, воно не злучилося з вірою тих слухачів, які слухали. Тобто нам треба бути уважними. Тобто Бог хоче, щоб ми увійшли у спокій не раз в тиждень, в суботу чи в неділю, але кожен день. Бо коли ми в Ісусі Христі, то субота в нас кожен день має бути. Тобто кожного дня Ісус Христос і Його Слово на першому місці, а все решта, ну, другорядне. Не кажу, що не треба працювати. Треба, бо написано у Біблії, що хто не працює, той не їсть. Але треба найперше знаходити час для Бога і виконання волі Його. Богу і так все належить. Бог дав нам час. Задумайтесь, стільки з того часу, що дав нам Бог, ми виділяємо для Нього. Раджу почитати цілу четверту главу до євреїв, і нехай благословить вас Господь, щоб ви увійшли у спокій, і субота у вас була кожного дня. Відлучіться від усяких різних, від усяких різних справ, дайте си спокій і знайдіть час для Бога і Слова Його. Амінь.